Що ж, дорогі друзі, знову всім привіт, всім доброго вечора. І я думаю, ви нещодавно бачили нашу красуню ось цю заряджену, світло-коричневу, гарну, в перламутровому кольорі нашу Honda CR-V, яку ми пригнали з Європи. Нереально великий ажіотаж вона зробила в нас на ринку. Дуже багато було дзвінків, багато бажаючих приїхати на огляд цього автомобіля, багато бажаючих купити цей автомобіль, але в кого це вийшло, в того вийшло. Сьогодні зранку приїжджали люди на огляд цієї красуні, вони її повністю оглянули. Ми з ними провели тест-драйв, показав кожну дрібницю, кожен недолік. І вже сьогодні ввечері, так як вони бояться їхати, оскільки зараз бачите, яка погода, трішки слизько, вони бояться їхати, вони замовили послугу доставку. І вже сьогодні ввечері ми цей автомобіль їм доставляємо в місто Калуш. Тому наша Honda, вона вже зараз прямує в місто Калуш, ми будемо з хлопцями її доставляти. Ось ключики будемо передавати нашим новим власникам. Підготували повний пакет документів, це договір купівлі-продажі, сертифікат відповідності і документи на автомобіль. Тобто з цим пакетом документів вони зразу поїдуть в МРЕО, в сервісний центр і поставлять цей автомобіль на українську реєстрацію, на свої номера і отримають техпаспорт. Також, друзі, ми доставляємо нашу Хонду нашим автомобілем, який наші клієнти пригнали нам з міста Київ. Ми його перевірили, протестували, вони просять їм його продати. Це дуже класна автівка Honda на автоматичній коробці передач, 13 рік випуску, з чесним, хорошим пробігом, без підфарбувань по кузову абсолютно. І вже скоро вона буде у продажі. Якщо когось цікавить такий автомобіль, телефонуйте, також зможемо вам зробити хорошу ціну, оскільки вона більш залежить не від нас, а від них, тому ціна буде дійсно хороша і приємна. І автомобіль ми саме головне, що перевірили, він дійсно хороший. Тому всім бажаю приємного перегляду, а ми поїхали доставляти наш автомобіль далі. Що ж, друзі, ми продовжуємо рухатись, доставляти наш автомобіль, і багато з вас писали також в коментарях, і часто телефонують, запитують, і пишуть також в коментарях, і пишуть в месенджери, який реальний розхід автомобіля от Honda саме, якщо ми сьогодні говоримо про Honda з вами, який реальний розхід Honda на автоматичній коробці передач і на механічній. Сьогодні, так як доставляємо наш автомобіль, він на автоматичній коробці, маю змогу вам показати, як протестувати, в принципі, цей автомобіль. Насамперед розкажу, друзі, що Honda, якщо це четверте покоління дорестайлінгове, тут стоїть, але дорестайлінгове, майте на увазі, на 2,2 дизельних двигунах, автоматична коробка передач, тут стоїть надійна. Японський гідротрансформатор Aisin. Це коробки надійні, хороші, які стоять на дуже і дуже багатьох автомобілях, і з ними проблем ніколи не виникає. В принципі, в обслуговуванні вони прості і нічого особливого вони не потребують.
Це насамперед, що коробка тут надійна. В іншому, коробка тут автоматична, це справжній надійний автомат, і хочу звернути увагу на те, що це автоматична коробка передач і двигун 2.2. В цьому поєднанні зараз при швидкості 100 км на годину, без різких рухів, тобто я не обганяю, я їду по двох полосі, отже вона закінчується.
Speed trap reported ahead.
Я їду по двох полосі і хочу вашу увагу звернути на мій розхід пального. Якщо ви бачите, друзі, тут, чи можливо на цьому таблі, 5,9, зараз от швидкість спідометра зменшується відповідно, тому розхід ще більш падає. 5,9, зараз 5,7 вже показує розхід. Реально приємний розхід, як для автоматичної коробки передач, от зменшився до 5,5. Я хочу сказати, що це дуже і дуже хороший показник. Також велику роль відіграє те, що, як сказати вам, паливна система автомобіля. Тобто, якщо ви, може, будете колись оглядати такі автомобілі або будь-який інший автомобіль, і ви знаєте, що цей автомобіль має брати по розходу, наприклад, там 5-7 літрів, а він бере 9, значить обов'язково комп'ютерна діагностика або взагалі на офіціал поїдьте, перевірте його топливну систему. Бо дуже часто буває, що форсунки не в порядку, вона може переливати, не доливати, і розхід буде значно відрізнятися від такого, який він має бути. Але, в принципі, це і буде чути по тому, як двигун працює. Але така, як би сказати, трішки вам порада на майбутнє. Тому завжди рекомендую купляти лише перевірені і хороші автомобілі в перевірених людей. Це насамперед. Будьте завжди пильні, будьте уважні, бо не один раз я вже неодноразово чув, як обманюють і дурять людей. Дійсно, зараз, в зарашній час важко працювати, як і на ринку України, так і на ринку європейському. Дуже багато є обманів, дуже багато зараз різних таких, як би сказати, незрозумілих ситуацій створюють люди. Кожен думає не про те, якби пригнати хорошу машину і заробити хороші чесні гроші, а зараз більшість людей думає, аби пригнати і просто заробити гроші, неважливо яким чином. Тому, друзі, кажу, завжди рекомендую машину купляйте в перевірених людей. Ми працюємо завжди чесно. От в нашому автомобілі, так як я сьогодні казав людям, у нас працює кожна тут кнопочка, кожна деталька. От як ви, навіть якщо ви будете бачити, йде зразу склоомивач і зразу омиваються фари. Навіть таке, як омивачі фар, воно також тут присутнє і воно також тут справне. Це обов'язково. Мультикермо, кожна кнопочка, кожна деталька, екорежим можу включити, засвічується зразу зелененьким, ви бачите. Все це працює, але не забувайте, що на екорежимі в Хондах я не рекомендую їздити, бо в них є слабка система на рахунок сажевих фільтрів. Тому також будьте на рахунок цього уважні. Що ж, розказав вам такого по дрібницях, в принципі, все. Тому, якщо будуть якісь запитання, телефонуйте. На автоматичній коробці передач я вам показав орієнтовний розхід хорошого середнього руху, це буде 6 літрів.
Якщо при швидшому режимі, це поза 120 до 150, це буде орієнтовно 7 літрів. Якщо їхати в такому дуже інтенсивному ритмі, обганяти, ну, дуже швидко рухатись, обганяти, тормозити, обганяти, тормозити, розхід може піднятися від 7 до 7,5, навіть і до 8 літрів. Тому на автоматичну коробку передач, на 2,2 дизельний двигун це є нормально. Якщо будуть питання у вас якісь, телефонуйте, задавайте. Хто хоче хороший якісний автомобіль, підписуйтесь на нас, підтримуйте нас лайком, пишіть коментарі і телефонуйте по моєму номеру телефону, щоб замовити собі хороший, якісний і перевірений автомобіль. Що ж, друзі, а нам до Калуша, як ви бачите, 5 кілометрів залишилось, зовсім зовсім мало. Тому ми вже доїжджаємо. Ось АЗС, заправна станція. Хто місцевий, тому, думаю, знає. Вказівник показує 5 кілометрів, будемо доїжджати. Попередньо я вже розказував вам, що наші клієнти, вони автомобільчик оглянули. Тому будемо передавати, розкажу їм по документах, всі, що їм підготували для них. Розкажу, які їхні подальші дії, щоб зареєструватися в МРЕО, що буде потрібно. Передамо автомобіль, зробимо, як би сказати, спільне фото і спокійно поїдемо назад.